У Дніпрі тільки нещодавно закінчився опалювальний сезон, а комунальники котельні КП «Теплоенерго» вже готуються до нового. Наразі тривають роботи по модернізації мережевого насосу.
В тому році було встановлено мережний насос номер 2. Він проробив якісно. В цьому році вирішили замінити мережний насос номер 1.
Завдяки модернізації мережевого насосу підвищиться якість теплопостачання, а також це допоможе заощадити електроенергію. КП «Теплоенерго» докладає всіх зусиль, щоб якісно підготуватися до опалювального сезону.
Проводиться зварювання вузлів з самою установкою даного насоса. Буде поточно проведена гідравліка, тобто іспит даних швів і іспиту самого мережного насосу.
Котельня, на якій оновлюють насос, обслуговує 9 багатоповерхових будинків та один дитячий садок. Відомо, що роботи планують завершити протягом 2 днів.